Слава Україні! Трошки поговоримо про воскотопку. Про воскотопку Бістар. Бістар. От сьогодні я маю ось таку воскотопку Бістар, вона в мене в роботі. І так, е, досить така непогана річ. І так, я зараз її виключив. Ось в мене є ось така загрузка. Тобто от зараз я тут загрузив сорок кілограм мерви після сонячної воскотопки. Ну, і ще мав десь десять рамок, але вже я їх, навіть може більше, от скільки рамок, от скільки, один, два, ну, може п'ятнадцять рамок. Треба буде перерахувати. Я їх це загрузив і залив сюди двадцять літрів води. Е, чому? Тобто ось це вам ніхто не розкаже, але я це розкажу. Розкажу, як це працює, як воно це двадцять літрів води заливаю, закриваю це, і воно має мені впарювати цілу ніч. Чому цілу ніч? Е, ну, я вже переконався, так, я вже це провірив на практиці. Е, навіть якщо перетоплюються рамки, я сюди загружаю е, в перший раз тридцять дві рамки. Е, закриваю вони, поки температура, поки розкрутка, поки туди-сюди йде досить такий е, великий проміжок часу. Але тридцять дві рамки у мене сі розігріло, я стряс трошки, щистив, накидаю слідуючі рамки. Але вже слідуюча загрузка тридцять дві рамки не йде, тому що вже на дні є трошки мерви. І я так докидаю, докидаю, докидаю. Е, ну, в кінці там вже йде п'ятнадцять рамок. І так за кілька годин я сюди загружаю е, приблизно двісті рамок. Ну, плюс-мінус. Е, спочатку е, воно здається, що не влізеться, але воно це повністю сюди сі вміщає. І так, ми маємо двісті рамок, грубо кажучи. Тобто ми що вже потім, коли вже досить багато, можна частину вирізати, чи можна мати якийсь виток, чи що, тобто догружаємо це до повного і закриваємо. Закриваємо ми цю воскотопку, накриваємо. Зараз я покажу. Ось ми її накриваємо. І так, закриваємо. Ну, защолки тут не працюють, тобто виробник повинен їх, думаю, поміняти. І що ми робимо? Я ставлю е, температуру на ніч. От зараз в мене це загружено. Ставлю температуру, от зараз в мене десь приблизно йде вісімдесят градусів. вісімдесят, отако вісімдесят п'ять градусів. Все, більше не треба. Так само нижній. Весь процес даної воскотопки, ну от зараз у нас десь приблизно е, десята година вечора. Ми це загрузили, закрили. Мініма... Два відра води там знизу є. І воно помаленьку на такій температурі впарюється. Впарюється. Е, скажу так, я минулого разу порахував, Б, ось такі, при такому підході я зважив віск, порахував рамки, мені вийшло сто тридцять п'ять грам з рамки, з чорної рамки. Це дуже хороший результат. Але дивіться, що в мене ще є центрифуга. І коли ось ця, цей час, коли проходить оцей час, ніч, коли воно ціленько у парі, тут вже води нема. Тут вже води нема, вода вся випарилася, знизу йде віск і зверху ця мерва. Вона суха, вона не має вологи. Ну, врано вже я беру, дорозпалюю парогенератор, запалюю і підключаю центрифугу. Але коли я йду розпалювати парогенератор, я беру, піднімаю тут температуру до максимуму верхній і нижній. Тобто це буде буквально сорок хвилин до години. Ось таке часу, максимум. Все, це воно на максимум температура стоїть. Поки розпалив, поки залив води, розпалив, розігрів. Все. Е, приходжу, зливаю віск і беру оцю мерву, яка є. Втім, перевага е, такого підходу. Тобто, е, якщо взяти, загрузити мерву в центрифугу і віджимати, е, вихід воску буде на десять грам приблизно, ну це по моїх підрахунках менший, в загальному, в середньому з рамки. Якщо взяти, розпарити, вона тут вже в собі вологи немає, вона просто гаряча, волога вже з неї випарувалася, і ми ту гарячу, ось цю гарячу мерву запихаємо, засипаємо в центрифугу. В гарячу центрифугу. І ми ще дожимаємо досить непогану кількість воску. Якщо ми цю мокру, така, яка щоб з достатньої кількості вологи, засипаємо в центрифугу, е, вихід воску менший, ну, в середньому на десять грам. десять грам, якщо на великій кількості, це дуже багато.
Е, чому? Чому такі, така різниця? Коли ми даємо мокру, гарячу мокру мерву, в котрій є багато вологи, вона просто збивається, збивається і не дає самому воску виходити. Тобто вона мокра і вона збивається. Коли вона гаряча, суха, е, вихід воску йде більший і швидший процес. Тобто ми ось цей бачок взяли, набрав гарячої мерви, в центрифугу висипав, прокрутив. Прокрутив, ще п'ять-десять хвилин почекав, ще раз прокрутив, викидав. І так за чотири-п'ять підходів ми на протязі години ми цей, цей весь термос викручуємо. Ось такий підхід, ось такий варіант, дуже гарна. І ще ось цей препарат, апарат за один процес, тобто ціла ніч, ранок, я підрахував, бере не більше шести кіловат світла. Тобто для витопки двісті рамок, грубо кажучи, ми затрачаємо шість кіловат світла. Багато це чи мало, рішати вас. Тобто сама воскотопка при правильному підході, при витримці двісті рамок, шість кіловат світла, середній вихід воску сто тридцять п'ять грам. Ось це такий варіант. Мерва, що лишається, віджимається в центрифузі. Цю мерву вже більше в мене ніхто не бере. У мене он її є купа, беру, опалюю в пічці. Ось така думка, така, така позиція з моєї практики. Тобто я показую, що працюю я. Ось ми маємо вісімдесят п'ять градусів, вісімдесят п'ять градусів лишаємо на ніч. Тер, цей термос отакий чуть ледь теплий. Оця кришка, що е, ось де є мотор, може, вентилятора, може бути, ну, така більш гарячіша, а тут е, вона майже от збоку, вона збоку взагалі холодна, а тут чуть тепла. За рахунок оцеї герметичності, за рахунок ось цього, е, вона є дуже енергоємкою. Ну, ось так. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.